Ну, почнемо. А, е, вітаю. Це не основний ефір, інтернету нема, тому ми по мобільному інтернету. Мій перший раз з мобільного телефону. А сьогодні ефіру Д'Артаньяну не буде, сьогодні буде просто коментар, тому можна просто слухати, відео ніяких не буде. Я коротко на п'ять хвилин хочу війти і сказати просто свою думку. А мені е, в нашому Фейсбуці трапилось дуже багато цікавих е, постів останнім часом, і от зараз є один пост, який привернув мою увагу надзвичайно, надзвичайно привернув мою увагу. Я просто мовчати не можу. Олена, дякую тобі за цей прекрасний пост, що не залишив мене байдужим, тому що мене багато <laughs> що залишало, в принципі, дуже зайнятим батьком. Але, але отут от уже, ну, якби мовчати не можна, тому що це якби весь, вся така форма наукова, да? Наукова форма, а, а звучить це все якось не дуже науково. Тож, о, Олено, о, спеціально тобі присвячується. Арестович іде в сраку, вони не цікаві з Юрою Романенко і так далі. Тож, ти, Олена Острова, сьогодні в центрі моєї уваги. Ми, українці, анально фіксована нація. Ми влаштовуємо срачі навіть під час геноциду. Я так зрозумів, це, це чи цитата, чи тут там не зрозуміло, чи це цитата, чи це ти реально так думаєш. Тому от ми, українці, анально фіксована нація прозвучала, і ми влаштовуємо срачі навіть під час геноциду. Одразу, а про що ці срачі відбуваються? Так назвали це срачі публічної дискусії. Про що ми це все тут сремося? Ми сремося, значить, про мову, про шароварщину, про сексизм і про те, чи варто нам приймати сюди хороших русських. Та? Ми сремося там про дощ, і сремося про те, як люди там на Євробаченні, пам'ятаю, перед початком повномасштабного вторгнення, ми ж там обговорювали про те, що ця людина гідна нас презентувати чи не гідна нас презентувати. Ну, от, от такі от, е, от такі от у нас публічні дискусії відбуваються. Так от давай поцікавимося, а, а чи, е, чи це не, не важливо це обговорювати під час геноциду української нації? У багатьох людей е, якби відбувається такий поворот, е, такий погляд е, в далеке своє минуле е, за часи геноциду, а саме от Голодомору. Да? І Ну, і якби ми розуміємо, що є певні, певні такі речі, які в історії, сука, повторюються. І ти починаєш думати, а якого хуя вони повторюються? І ти починаєш це обговорювати. І ти прекрасно розумієш, що певні речі в історії повторюються не тільки тому, що ми живемо поруч з Росією, а тому, що, можливо, корінь криється в чомусь іншому. Наприклад, можливо, треба згадати українську мову, можливо, треба припинити українську культуру показувати як зграю дебілів, да, в шароварах. Можливо, питання з сексизмом у нас якось не так, да, розвивається. Це я далі е, буду обговорювати. Тобто, е, думаю, що от під час геноциду української нації е, займатися обговоренням важливих питань є, ну, є важливо. І, звісно річ, дуже важливо донатити на армію, звісно річ, важливо займатися питаннями військової стратегії. Треба думати про те, як реально подолати ворога Росію на полі бою, да, я абсолютно згоден. Але є дуже багато людей, які, сука, в військовій темі ніхуя не тямлять. І, очевидно, є дуже велика проблема у нас з тилом. І зрозуміло, що Росія історично, як показує все, там, з Чечнею, з Грузією, навіть з нами історично показує, що а, вони по всіх фронтах нападають, в тому числі і ззаду заходять. Тому от тут от оце місце а, треба дуже, скажімо так, тримати, а, скажімо так, нерозслабленим. А, далі, Фейсбук. Де відбуваються ці всі срачі? Ці всі срачі відбуваються у Фейсбуці. Тому а, натягувати якось всю українську націю на Фейсбук, а, в Фейсбуці, я так розумію, п'ять мільйонів людей, а, українців, чи скільки їх там сидить. Тобто Фейсбук. Фейсбук – це не люди на фронті. Дуже багато українців на фронті. І на фронті українців багато. Більше, ніж головних, скажімо, пиздунів у Фейсбуці. Більше. А, тому, тому ось так. Да, тому от, е, нація – це не сова, а Фейсбук – це не глобус. Тому не треба це натягувати. Е, треба розуміти ще також специфіку людей, е, які знаходяться у Фейсбуці. Е, Перш ніж казати, що української нації є анальна фіксація, і роблять ти це е, судження по е, Фейсбуку, по учасниках Фейсбуку, це не зовсім правильно. Тому що е, соціальні мережі, вони притягають в собі, в себе людей, ну, якщо так подобається, анальної фіксації. Да? Тут, знаєте, це як прийти в свінгерський клуб і сказати, в український свінгерський клуб прийти і сказати: блядь, українська нація – це, сука, свінгери. Ні, ти просто прийшла в клуб свінгерів, і там знаходяться свінгери. Тому не треба дивуватися, що в Фейсбук приходять ті люди, у яких на цьому сильна фіксація, чи які відчувають, що зараз в цей момент у них сильно в тому місці припекло, і вони прийшли туди, і витратили там, наприклад, свої декілька годин на тиждень свого часу на Фейсбук. А можливо, хтось взагалі спеціально зареєструвався, щоб тут у нього такий період, хочеться поговорити. Тому е, на націю це натягати не зовсім правильно. Е, просто неточності, сука, да, тут відбуваються. Е, е, далі. Стосовно питання срач. Е, це е, в нашій культурі так почали називати публічну дискусію. Ми дуже сильно відрізняємося від е, росіян е, в цьому плані, тому що у нас е, ми нація не тільки співуча, ми іще нація, яка активно користується словом і обговорює морально-етичні питання. Я так підозрюю, тому що у нас десь відбулася травма на етапі переходу в християнство, і щось там десь ми не договорили. Ну, це мої окремі фантазії, я про це колись розкажу. Срач, слово срач – це бардак і непорядок. І, звісна річ, з точки зору росіян, публічна дискусія в Україні – це, сука, срач. Вибори, вільні вибори, зміна такої кількості президентів лише за один термін правління Путіна – це теж, з точки зору росіян, великий, сука, срач. Це безпорядок, блядь, тому що повинна бути одна думка і ніхто не повинен, блядь, ніде виділятися. Знову ж таки, хтось може сказати, що срач, він характерним тим, що відсутні якісь морально-етичні е, елементи дискусії. Подивіться на британський парламент. Там обговорюються в двопартійній системі, е, обговорюються, скажімо так, е, певні соціальні питання. Як там відбувається? Да, без мату, да. Там лорди, джентльмени, їм те, сука, заборонено відбуватися. Ми такою хуйньою не страждаємо. І це соціальна мережа, а не державне представництво. Да? Тому, а як це має відбуватися? Якщо людина вважає, має якесь там бачення, якщо вона вірить в щось, чому ця людина не повинна до цього ставитись, ну, дуже особисто? Є читач, який приходить в соціальну мережу Відбувається якась подія, є одна крайня сторона, є інша крайня сторона. А що вони повинні як в британському парламенті обговорювати? Чи ні? Не як в британському парламенті, може як в якомусь, не знаю, як в російській думі вони мають обговорювати. Да? То спокійненько, да? Тому що от все, типу. А як тоді, ну в чому прикол зайти, почитати це все? Якщо е, тут людина не горить, там людина не горить, про що вони дискусію? Чому? Е, як це відбувається? Е, тому слово «срач», слово «срач» – це те, як росіяни таврують українську публічну дискусію. І єдине слово, яке мало бути на цьому місці, це халівар. Тому що деякі люди реально вірять в певні речі. Певні дівчата, які заїбав сексізм, люто, люто відстоюють цю, сука, позицію. Готові дати вломити пізди. І правильно, дуже багато чоловіків, яких заїбало те, що їх теж там в чомусь ущемляють, да, яких е- асексуалізація, сексуалізація, там, на яких ці феміністи теж на, натягають якусь хуйню, да? Їх теж щось, блядь, сука, бісить. І вони теж особисто кажуть, що не хочу голе тіло. Одна кричить, ні, не хочем голе тіло, інший кричить, хочем голе тіло. І тут відбувається дискусія. Ми починаємо думати, а що ви вкладаєте в поняття голого тіла? А що ви в це вкладаєте? А що ви маєте? І тут відбувається дискусія. Люди втягаються. Починається дискусія. Суспільство дискутує. Чи як? Має бути один великий телевізор, марафон, блядь, і там повинна віщать, блядь, правда, да? І ми повинні дивитися от в цей телевізор і вбирати. Од... О! Є одна людина, є один лайк, можна продовжувати. Таня, це ти?
Да.
Ця одна людина з одним лайком, да?
Да. В принципі, міг би і ні, ні для кого не ефірити.
О, я вже, я вже три лайки. Це не ти три лайки, ти, ти не маєш функції три лайки ставити.
Ні, три, ні, ні, в мене немає ботофірми, все добре.
<laughs> Ем, так от. Тому, о, е, тому будь-які дискусії, вони мають відбуватися емоційно. Філософи в давнину обговорювали багато питань емоційно. Те, що нам показують, що це нудні дядьки і все це відбувається не емоційно, це не зовсім правильно. Тому це все відбувається емоційно. І це має, і це йде особистісно. І дуже-дуже важливий елемент, що кожна із сторін, незважаючи на етику, незважаючи на це, що це скотство і це, це підло, все одно трошки хоче образити, сука, опонента. І опустити його, і вказати, що він не прав. Але да, є моральні норми, де ми повинні дотримуватись того, що ми нікого не хочемо образити, і ми таким чином просто шукаємо істину. Але питання, як я можу презентувати свою ідею, якщо я в неї на сто відсотків не вірю, якщо я думаю, що є моя думка і думка когось, і Моя думка і думка того когось, мого опонента, рівносильна з моєю. Що ми спільно шукаємо істину. Хіба буде дискусія? Хіба, хіба ну, хто ця людина, яка на сто відсотків не впевнена в своїй позиції? Якийсь, не знаю, хтось. Тому, тому визначати публічну, називати публічну дискусію срачем через те, що вона відбувається емоційно, і через те, що люди своє наболіле хочуть виразити, навіть з бажанням принизити когось іншого, називати це срачем, ну, я б сказав би, це халівар. А срач – це безпорядок. Срач – це все, що відбувається в Україні з точки зору росіян. Хоча у них зараз повний, сука, срач. Тому давайте слово срач нахуй приберемо. Чи будемо його інтерпретувати як синонім до слова халівар. Так, е, тому що срач, коли ми називаємо публічну дискусію, українську дискусію срачем, типу, я йшла там срач. Це спроба знецінити публічне обговорення якогось питання. І причому знецінення, якщо я шукаю якусь правду, я не знецінюю позицію кожного. Да, тому не треба знецінювати учасників публічної дискусії і таврувати їх срачем, бо це занадто якось по-русски. Е, далі. Е, <clears throat> Війна зруйнувала межі і норми того життя, яким ми жили. Тому срачі – це ще й спроба повернути або встановити межі і норми, які так нам потрібні для відчуття стабільності. Ні. Люди е, під час війни сруться, тому що вони стали більш чутливими. Тому що, наприклад, хтось думає, що ця війна почалася через те, що, е, наприклад, з точки зору росіян, ми і не зовсім не русські. Да? З точки зору багатьох росіян, ми русські. І з точки зору багатьох людей, які носять українські паспорти, теж себе вважають русскими. Навіть якщо розмовляють суржиком десь там у себе е, в далекому регіоні. Да? І, скажімо так, ці люди можуть вот, вот быть какой разницы. І от, е, от споживати активно російський контент. Споживати його. І, в принципі, хтось навіть стає на сторону, да? Хтось навіть ходить мітки розставляє, хтось навіть локації видає. Да?
А хтось навіть і дивиться російські новини, а хтось дивиться дощ. І тому у нас тут відбувається повний, сука, срач. Срач не в плані як дискусія, а відбувається те, що у нас безпорядок в голові українців. Якісь є люди, які називаються українцями, вважають себе українцями, але хуй поймеш, чому вони українці, тому що вони і мови не знають, і культури не знають, і, і русський контент споживають, і, і не думають ніяк змінюватися. Тому, в принципі, є люди, які вважають, що ця війна почата через те, що ми, скажімо так, маємо великі проблеми з ідентичністю. І люди в цей момент не намагаються знайти якісь межі і норми, повернутися до нормального життя. А ці люди є активними учасниками війни. І вони доносять, сука, свою позицію, вірячи в неї на сто п'ятдесят відсотків. Тому це не так, що, знаєте, я втратив якось опору в своїй житті, нет, щоб мені пойти в Фейсбук і з кем-то посраться. Так, є елемент агресії. У людей є агресія, і вони хочуть е, кудись цю агресію направити. Є такі варіанти, е, хочуть її кудись направити. Ну, да. Да. Починають думати. Починають думати, аналізувати, починають казати, що нет, какая разница, все равно. <laughs> Да? І починаються якісь процеси. А, а, да. Війна не зруйнувала межі і норми життя. Війна акцентувала. Акцентувала на дуже багато речей увагу, яких ми називали раніше як не на часі, чи як на хліб не намажеш. От було все не на часі. І війна оголила цей нерв. І, звісно річ, люди гостріше це питання обговорюють. Це не пошук орієнтирів. Це війна і обговорення значимих тем, які, на думку багатьох людей, є запорукою нашої перемоги у війні. Так, тому, тому ось так. Стосовно тепер про об'єктивацію. Коли у суб'єкта забирають його суб'єктність, його волю, свободу. Красиво, текст написаний, багато слів. Коротше, суть, суть така. А, а, Проблема не в тому, що Росія об'єктивізує всіх інших. Хоча так, це проблема, це дуже велика проблема. А, але це не тільки це проблема. А проблема в тому, що хтось себе а, не бачить суб'єктом. От, от у чому проблема. І я вважаю, що нам, а, от тут правильно все написано. Да, все правильно написано, але є нюанси. Я би спростив би оцю, у нас оцю історію об'єктивації, тому що, типа, я не об'єкт, я суб'єкт. Ну, от в політичному процесі цьому нашому в війні, це, знаєте, питання реально стоїть про встановлення кордонів. І я бачу, як у нас іде, ще до початку повномасштабного вторгнення, я там намагався запропонувати, ну, вийшов скандал, дуже складно, я намагався пояснити. А проблема не в тому, що Росія попутала, а проблема в тому, що е, хтось дуже давно на це, типа, не реагує. А, можна на це дивитись по-різному. Можна сказати, що так, у нас, е, нас зламали, був голодомор, ми програли там, і, і, і в тому подібне. Але я, копаючись в цьому всьому, бачу, що Росія є оцим садистом, в тому числі і завдяки нам. І, по-моєму, по-моєму, в цьому є наша відповідальність. Історики зі мною можуть сперечатися, багато хто людей може сперечатися, але це моя суб'єктна позиція, яку я готовий захищати. На мою думку, ця вся хуйня почалася з прийняттям християнства. Прийняття християнства нашою землею одразу ввело таке поняття, як таке підкоритися. Я так розумію, це ще тягнулося з язичництва, але коли воно перейшло в християнство, воно набрало взагалі якоїсь крайньої форми. Тобто, якщо... Коротше, я туди лізти не буду.
Українське християнство, от те, як українські, то, там, Ануфрій, да, от У П Ц М П, як вони доносять інформацію, ну, от, про Бога до нас, і те, як вони доносять її до росіян, це, це, це різні речі. Тобто у нас покайся, пробач, терпи, то у них священна війна, пожертвуй собою задля во ім'я Христа. І тому ми бачимо, що у когось садистська модель, а у когось така мазохістська модель. Тому мені здається, нам час зрозуміти одне, що коли ми починаємо проповідувати оцю історію, що починаємо виховувати людей, що всі повинні знати чужі кордони, не переходити чужі кордони, переходити чужі кордони – це погано, ми це засуджуємо. Ну, я з тим не згодний. От, наприклад, я засуджую, коли люди не переходять чужі кордони. От, наприклад, є Китай і є Далекий Схід Російської Федерації. Китай не переходить кордони. А може, треба? Японія? Ну, то їхня, да, то не переходити кордони. Розумієте, от питання, питання не в тому, що ми виховуємо дітей, маємо виховувати їх не переходити кордони. Ми маємо їх виховувати, захищати свої кордони. І не дозволяти нікому їх переходити. І одразу на початку дискусії заявляти про це, що переходити кордони не можна. Чи якщо там хтось переходить кордони, то ти і його кордони можеш перейти, там війна може бути цікавою. Тобто ось так. Але коли нас починають виховувати в сторону, але, по-моєму, ми повинні більше зробити акцент на те, що ми не захищаємо свої кордони, ми раніше не захищали свої кордони, ми дуже давно не захищали свої кордони. І от про це говорити. Розумієте? Тому що кордони вставля... встановлюються між двома активами, а кордони між двома пасивами завжди закінчуються, чи що прийде якийсь актив і це все сам там стане і захопить, чи вони почнуть один на одного ображатися, накопичувати цю образу, а потім воно в якийсь реактивний спосіб вильється, якусь хуйню. Да? Тому е, в наших взаємостосунках з Росією треба розуміти, що Росія е, занадто активна аж до садизму, а ми занадто пасивні аж до, аж до мазохізму. Тому Тому наше питання не лікувати Росію, наше питання в першу чергу лікувати себе. Ось так. Да? Тому, а, тому от, да. От я про об'єктивацію сказав. А, стосовно, а, це з зеленою, да? Стосовно а, оцього журналу Time. Ну, зрозуміло, що кожен спробував себе наліпити як звізду Тайма. Да? Зрозуміло, що в тому Таймі були і Адольф Гітлер, і Сталін, і, і Путін, і хто там тільки не був. Там, скажімо так, наяв... присутність Зеленського в Тайм – це скоріше, скажімо, чорний піар в його сторону, ніж <laughs> світлий якийсь піар. Да? Тому е, ті, хто особливо, е, скажімо так, особливо професійно відбілюють е, Зеленського на, на, там, на зарплаті, чи я не знаю як, да, там, ці, то ну, ви якось якби, не треба так прямо заглатувати цей комплімент. Не треба. Тому що, по-перше, це компанія така сумнівна там зібралась. Це раз. А друге, попахує дуже сильно цим, не те що жлобством, а цим, цим якимсь другосортним малородством, да? Таким хахлавством, блядь. Попахує, да? Де ой, ми такі раді, митрополія нас визнала. Отак. Стосовно Арестовича, тут коротко думка, він там, ладно, нахуй його, все, закінчуємо. Дякую. З вами був я, Андрій Павленко, і сьогодні я абсолютно не Дартаньян Олен. Я прочитав уважно цей пост, і мені здається, що тобі, як політичному психологу, треба пояснити точніше, що ти мала на увазі, бо ми, напевно, тебе зовсім неправильно зрозуміли. До побачення.